Особисто у мене досягнення будуть такі, що а, я довчуся в університеті на магістра і поїду з України.
Так, тобто це буде досягнення.
Ну, таке, напевно, так. Ну, тому що у мене це було в планах ще до війни, але війна поміняла мої плани, і зараз вони чуть-чуть е, повернулися туди, куди.
Наскільки легко буде виїхати після університету?
А, саме мені, я не знаю, кому як, просто, ну, та, напевно, легко.
Напевно, це... Ну, які підстави так думати?
Виїхати виїду. Виїхати виїду. Але е, у мене було в планах, е, якщо все буде накалятися в країні, я виїду. Е, якщо треба буде, я піду куди треба. Зараз, якщо випускають, то я поїду.
Ну, що сказати? Е, ну, як на мене, то не страшно, щоб виїжджали. Питання в тому, щоб вертались. Ось таке. Оце.
Е, Рідні, я люблю свою країну. Просто мені зараз важко розвиватися в своїй країні, тому що я працюю програмістом, і е, я працював програмістом з України, і дуже багато роботодавців, е, їм не подобається те, що я з України. Їм не подобається те, що у нас тривоги, те, що я можу пропасти, те, що в мене не може бути світла. Їх навіть не хвилює те, що в мене є постійно світло, їм просто не подобається те, що я з України. Таке питання. І е, те, що я з України, мені зарплата е, менше. Наприклад, е, якщо я в якійсь європейській країні, мені зарплата буде більше. Е, я спокійно можу проживати в якійсь європейській країні, я не відмовляюсь від свого, від своєї країни, я буду сюди приїжджати, в мене тут є батьки, яких я підтримую, зараз підтримую, я вийду, і для мене просто мотивація, те, що я буду їх ще більше підтримувати.
Ну, хороша мотивація. Я ж кажу, що питання в тому, щоб верталися. Все. Те, що хтось там виїхав, е, мене абсолютно ніяк не лякає і не це. Тут я страшного в цьому не вбачаю нічого. Навпаки, я вважаю, що кордони мають бути відкритими для всіх абсолютно, незалежно від віку, статі і так далі. Ось, ну, на жаль, те, що думаю я, і те, що думає влада, то воно не одне і те ж.